І знову говоримо сьогодні про арифметичну прогресію, тему, яку треба чітко собі десь там зафіксувати в голові, які її там є різнобарвні всякі фішечки, і по можливості їх використовувати. До речі, хочу сказати, що ті люди, які будуть готуватись до НМТ, в допоміжних матеріалах формули і на арифметичну прогресію, і на геометричну прогресію. Тобто там є дуже багато формул, але якщо ви не розумієте, як їх дотулити, звісно, ви їх не використаєте. Тому краще все-таки потратити трішечки часу і відповідальніше підготуватися до цієї теми. А тут нема що готуватись, тому що це все дуже-дуже легко. Арифметична і геометрична прогресія – то є числові послідовності. І, відповідно, кожне число воно буде залежати чи на певний крок, чи на скількись разів більше, чи менше, чи у скількись разів більше, чи менше, в залежності від прогресії. І це навіть можна прорахувати вручну. <laughs> До речі, дуже дивує, коли є потужні задачі на якусь там прогресію, а діти їх просто додають, тому що вони розуміють смисл цього кроку. Але набагато простіше використати формули, тому ми сьогодні повторюємо формули. Отже, суть арифметичної прогресії, що ми завжди повинні знати певні характеристики. Наприклад, А1 – це позначається перший член. Це може бути А2 чи будь-який інший член, але зазвичай ми все-таки шукаємо АН. І для АН, якщо ми маємо певні характеристики, є специфічна формула, вона дуже проста і дуже легка для визначення. Ви скажете, а що таке в цій формулі буквочка D? Ось, а що ж таке буквочка D? D – це є різниця, тобто оцей крок зміни кожного наступного члена під час числової послідовності. Тому ми завжди наступний віднімаємо попередній. І навіть якщо у вас буде там 22-й, то ви 22-й будете віднімати 21-й, тому уважно рахуйте. Тому якщо нам треба знайти будь-який член, ми можемо сюди підставляти значення і доволі просто обчислювати. А є ще одна цікава характеристика, коли кажуть, треба знайти певну суму всіх членів. Дуже часто використовується в задачах, до речі, мої улюблені, коли, наприклад, там студенти, діти заходять в кінозал, в кінотеатр, і там є певні стільчики. І кожен ряд – це є набір стільчиків, і треба, наприклад, знаючи якусь, можливо, залежність, як змінюється кількість стільчиків в кожному ряді, знайти взагалі загальну кількість стільчиків в всьому кінозалі. Тому це дуже корисна річ. І ось сума позначається буквочкою S. І є два способи знаходження суми цих числової послідовності. Найпростіша формула – це коли ми беремо перший член, додаємо останній, ну, в залежності від того, якщо, наприклад, суму 8 членів буде в нас 8, якщо суму там 10 треба знайти членів, то ми беремо перший і десятий, ділимо на 2 і множимо на кількість наших оцих членів. Тому дуже легка формула або інший формат суми мені неймовірно подобається, коли в нас 2а1 плюс d в дужках n-1, що на 2 і на n. І ви скажете, ну от як я вивчу цю формулу? Та не треба вчити. Просто насправді це ось наш вираз для АН підставляється в першу формулу. Тому тут все дуже просто. Отже, маючи такі базові знання, ми можемо розв'язувати задачу. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є якісь базові дані, тобто є другий член арифметичної прогресії, тому що буквочка А, і четвертий член арифметичної прогресії. І нам треба знайти різницю. А ви скажете, ну ми ж тут говорили з вами про А перший, а як? Що нам А перший шукати? А для чого? Давайте ми з вами запишемо взагалі ось нашу формулу n-ного члена і як вона буде використовуватися для А четвертого. І ми знаємо, що якщо це А четвертий, то по формулі А четвертий шукається як А перший плюс d в дужках 4 мінус 1. Так роблять правильні учні, які знають цю формулу. Або ті, які трішечки вже наловчилися, вони цю формулу можуть переписати, що це А перший плюс одразу ж ми розуміємо, що якщо перший, то четвертий, це в нас буде 3 дешечки. Тобто 4 мінус 1. Але в нас немає першого члена. Тому, згадуючи цю формулу, ми можемо по-іншому використати, замість А першого поставити А другий. І тоді ми розуміємо, що нам треба стільки дешечок, скільки не вистачає між номерами порядковими. Тобто тут не вистачає 2. Отже, замітьте, ми виключили А перший взагалі. Або, наприклад, отут, якщо ви кажете, що ви десь в цьому моменті губитеся, то ми можемо розписати, що таке три дешечки. Це А перший плюс дешечка і плюс 2 дешечки. А от якраз А перший плюс дешечка – це і буде А другий член. Але я рекомендую згадувати, що ось номер порядковий і коефіцієнт, тобто множник, скільки в нас цих дешечок, вони в сумі мають давати число нашого порядкового номера. Тому для нашого випадку ми просто шукаємо дві дешечки, це як А4 мінус А2, ну і, звісно, поділимо на 2. Але давайте обчислимо, що це в нас буде 9 мінус 1, ми розуміємо, що то є 8. Ну і, відповідно, дешечка буде дорівнювати 8, що ділиться на 2, тобто 4.
Ось доволі просто ми вже обчислили, а далі нас просять знайти S20. І ми починаємо собі думати, а яку ми візьмемо формулу? А формул у нас взагалі багато і можливості. І ми бачимо, що в кожній з формулі у нас є А1, тому ми зобов'язані знайти А1. А як його знайти? Та ми ж маємо А2. Тому ми згадуємо, що А1 – це все-таки А2 мінус дешечка. Тому А2 у нас 1, дешечку ми з вами обчислили до 4 і буде мінус 3. І якщо ви захочете шукати ось по нашій першій формулі, то нам треба буде знайти А20. І ми будемо шукати як А1 плюс 19 дешечок. Ну і собі підставили, що мінус 3 додати 19, що множиться на 4, і обчислили. Давайте обчислимо, ми будемо бачити, що у нас буде, я тут підставлю мінус 3, додати 76, і в нас буде 73. Хоча ми могли би одразу вже підставляти наші значення і, відповідно, використовувати. Але я собі люблю оцю формулу. Тому ми і запишемо, що А1 у нас мінус 3, останній член А20, якщо тим більше ми шукаємо 20, суму 20, ось пишемо плюс 73, ділимо на 2 і множимо на 20. Вже ми 20 і 2 можемо дуже легко скоротити. Бачимо, що мінус 3 і 73 у нас просто 70, і множимо на 10, тому у нас буде 700. Насправді відповідь доволі проста, якщо ви орієнтуєтесь в формулах. Тому подивіться уважно, запам'ятайте ці формули, і шляхи розв'язку арифметичних прогресій можуть бути неймовірно широкі, які ви оберете тільки від вашого бажання.